Привіт! Привіт, привіт усім! Був у мене нещодавно ювілей, і мене вирішив привітати Гончаренко Центр. Центр Олексія Гончаренка у Кривому Розі. Е, ну, насправді я навіть не знаю, я просто підписана на телеграм-канал е, Олексія Гончаренка, але коли я прийшла в цей центр, спитала, як вони, ну, звідки вони взяли мої дані, вони сказали, це е, тут ось написана подяка, тому це з роботи. Ну, на роботі я обмовилася начальнику своєї групи. Він сказав, я не знаю, нічого не знаю, сходи, подивись, що там. Ось таку дали мені вітальну листівку з Олексієм Гончаренком. Так, такий ось блокнотик. Ну, якраз для того, щоб я тут малювала, тому що папір такий цупкенький і він без клітинок. Ну, клас, буду малюнки свої малювати. Ручку мені дали ось таку. Теж з написом Гончаренко Центр. Чашку ось таку з ювілеєм. Ось таку коробочку цукерок з наклейкою, теж з ювілеєм. Ну і все це було в пакетику. І ще там була така якась баночка якоїсь тушонки, мабуть, чи що воно таке. Якась свинила, паштет, мабуть. Така баночка маленька. Ну так, звичайно, якби це була якась ікорка, то було б краще. <laughs> Ну, дякую і за це. Приємно було. Взяла ось дані, тут різні телефони, номери, можливо, я ще туди і піду, влаштуюсь, буду якусь соціальну роботу виконувати з задоволенням, приносити користь суспільству. Там організовується велика допомога Збройним силам України. Своїми власними руками люди приходять і щось там виготовляють. Ну, добре, всім приємного дня, всім гарного настрою. Пока-пока!